Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Автоіндустрія – це великий бізнес, орієнтований насамперед на прибуток. Хто з виробників заробляє найбільше на кожному проданому новому авто? Та й взагалі, хто ж та скільки заробляє на автомобілі? Цікаво? Напишіть в коментарях свою думку та підпишіться на канал. Поїхали! Давайте трохи дізнаємось цікавої інформації. За даними Європейської асоціації автовиробників, у дві тисячі двадцять четвертому році в цілому світі було продано сімдесят чотири і шість мільйони нових легкових автомобілів, понад сто різних брендів. Найбільше, майже двадцять шість мільйонів одиниць, було продано в Китаї. шістнадцять мільйонів нових авто продали в Сполучених Штатах Америки, чотири цілих двадцять сім сотих мільйона в Індії, чотири цілих двадцять п'ять сотих мільйона в Японії, а вся Європа, двадцять п'ять країн, купила десять цілих шість десятих мільйона авто. Найпопулярнішою маркою у світі торік стала Toyota. Було продано дев'ять цілих дев'ять сотих мільйона нових автомобілів. Далі йде Volkswagen чотири цілих дев'яносто три сотих мільйона. Далі йде B Y D три і вісім мільйона. Далі Honda три цілих сімдесят чотири мільйона і Nissan продала більше ніж три мільйони нових машин. А хто ж більше заробляє? Той, хто продає дуже багато авто та небагато заробляє, чи той, хто заробляє дуже багато на продажі авто, але продає дуже мало їх? Ну, в принципі, нічого нового, аналогічно, як і у всіх інших сферах торгівлі. Найбільше грошей за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року заробила Ferrari, яка продала лише тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят два автомобілі. Італійці очолили світовий рейтинг прибутковості, отримавши одну цілу вісімдесят вісім сотих мільярда євро. Далі йде Porsche, а на третьому місці Suzuki. Отже, скільки ж коштів приносить автовиробнику кожен виготовлений автомобіль? У Ferrari в дві тисячі двадцять четвертому році отримували сто тридцять шість тисяч сімсот євро прибутку з кожного проданого авто. Тепер подивимось, скільки авто потрібно продати іншим брендам, щоб заробити стільки ж коштів.
Sam&Co drivers.
Sam Co drivers. Sam Co drivers.
Ось таку статистику ви побачили, кому скільки потрібно продати, щоб заробити стільки ж, скільки Ferrari. А як ви вважаєте, як краще заробляти? Продавати багато з невеликим заробітком чи продавати мало, але з величезним заробітком? Напишіть в коментарях. Таке невеличке відео сьогодні вийшло. Якщо цікаво, поставте лайк, напишіть комент та підпишіться на канал, якщо любите автомобільну тему. Дякую всім за перегляди, лайки, підписки. Бажаю всім миру та добра. Всього найкращого і до побачення!
Sam Co drivers.